Вибачте за таку коротку четверту частину, яка йшла всього п'ятнадцять секунд. Але просто мені подзвонили і я, я вам сказала, що буде четверта серія. Четверта частина. А ще ось я вже обклеїла і зараз ви, буду вирізати. Ось все я вирізала і будемо це все приклеювати. Спочатку давайте ми приклеїмо саме наше тіло. І як ми запам'ятали, нам потрібно взяти тіло і перевернути його, і, і додати нашого скотчу. Ось, я прикріпила, я просто остановила, тому що я не могла з телефоном прикріплювати. Так. Ось. Ось так ось. І далі е, давайте ми прикріпимо наш хвіст. Ще не забудьте підписатися та поставити лайкосик. Е, лайкосик це, звісно, в прошлому. То давайте ви підпишетесь на мій канал. Дякую за перегляд. Але ще я так, ви думаєте, що я так говорю, що кінець відео? Ні-ні, ще не кінець відео. Ще ми не доробили навіть собачку. Ем, але давайте ж ви підпишетесь. Тому що я не хочу з десятьма підписниками знімати багато відео. Ви і ще й ви дивитесь і не підписуєтесь. Так не піде. Потрібно підписуватись. І давайте ви це зробите прямо зараз. А ще ось ось така чудова в нас собака получилась. І в цьому відео ми зробили цілі три собаки. Це доволі багато і дуже класно. Подивіться, які вони про... просто красиві.
І в мене вже п'ять собак. Ну, чотири собаки і один маленький кіт. Давайте ми, ми для них вже зробимо будівлю. Ось тут ось. Спочатку давайте ми візьмемо і зробимо е, саму панельку тут, де будуть висіти всі речі, і вся одежа, і все-все-все. І для цього давайте ми, ми ж візьмемо папір і зробимо це. Давайте ми спочатку собак так відкладемо. Боже, вони всі такі, всі такі чудові. Зараз я перевірю, хто стоїть, а хто не стоїть. Ну, оця ось не стоїть, звісно. Оця. Ну, звісно, вони довго стояти. Всі собаки не можуть довго стояти. То давайте ж ми поки що складемо цих, цих всіх красивих. А ще у мене ще така кішка є. Ну, їй скоро в слідущий понеділок, можливо, і не буде. Ну, ось ще в мене така ще одна є. Ну, це, це ми будемо робити в слідущому відео. Ну, спочатку давайте ж ми зробимо нашу панель. І, можливо, тут поміститься і щось ще. Ну, панель повинна бути велика. Звісно, вся бумага сюди не влазить. Давайте ми, давайте ми її чуть-чуть скоротимо. І відріжемо ось таку половинку. Це ви можете брати, наприклад, ви знайшли такі самі, такі самі речі в Pinterest, скачали їх, і ви можете брати в ме- і можете робити, як я. І, наприклад, у вас теж таке містечко. Ну, можете теж таке повторювати для панелі. Зараз я відріжу. Панель готова. Давайте ми тепер її прикріпимо завдяки е, двосторонньому скотчу.
Зараз я намотаю його і прикріплю. Але ось тут, де немає скотчу. Все, я вже й зробила і прикріпила. Ось так все виглядить, як ви бачите. І зараз я вам покажу всі мої речі, які я буду туди чіпляти. Якраз я їх і причіплю. Їх, їх, звісно, багато. Багато, звісно. І е, я вже їх зараз сюди складаю. Але, е, можливо, я просто так зроблю сумочку, туди буду речі складати, а можливо і ні. Тому що, можливо, щось і поміняється. Але ось всі речі, зараз я їх прикріплю. Ось такий красивезний дім в нас получився. Бувайте!